Доброго вечора, дорогі друзі. Ось все, начав обход свого хазяйства. Ось мої перепілочки, які вечеряють. Почувають вони себе доволі таки непогано. До речі, дуже часто зустрічаю в коментарях, мене запитують, чого перепілочки лисі. І хто що пише, хто пише воші, хто пише, їм вітамінів не вистачає. А хочу зараз вам відповісти на це. Ось о, дивіться, оцих перепілочок я скоро буду рубати, тому що їм вже майже 10 місяців, ну, почти рік. Вони в мене йдуть на інкубацію. І петушки, оце все роблять петушки. Ось вони курочкам виривають пір'я. І курочки ось такі лисі. Ось так. Тому що, ну, дуже багато там коментарів мені як би писали. І хочу отак вам раз і, так сказати, і назавжди сказати, що це все роблять петушки. З перепілочками все нормально. Ось от є такі ось перепілочки, бачите, як петушки їм виривають. Вообще такі как бы негодяї. А ось оці курочки, які ось у мене тут сидять, тут в них виходить менше петушків. А ось ці, дивіться, які ось красунчики. Тут петушків, в принципі, взагалі немає. Так що ось така ситуація. І, до речі, дуже багато часто мене питали людей за техасців, ще трошки хочу розказати. Не знаю, як кого. Ось у мене тут ось одна клеточка, ну, типа, виходить, один ярус техасців. Ситуація в тому, що техасці в мене, я не знаю. Вони дуже погано, в принципі, несуться. А так, якщо брати їх на тушку, то, до речі, дуже гарна тушка. Так, ось тут в мене такі змішані сидять, але я їх скоро буду розділяти. І, до речі, зараз ще хочу вам показати по поводу обогрівателя. Ось такий у мене 2 кВт обогріватель. Ось такої фірми.
Ну, не дивіться, тут його трошки мушки закакали. Ось так. Ось його характеристики. І на моє приміщення його, ну, вистачає з головою. І дуже часто мене ще люди питали за систему поїння. Система поїння в мене устроєна ось так. Отут у мене під верхом, получається, стоїть бак десь на 50 літрів. З бака ось я завів трубу. Тут в мене стоїть кранік, який перекриває воду. Ну, на всякий случай. Далі ось іде, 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 іде. Ось такий тут в мене стоїть переходничок. В переходничку стоїть іще один переходничок. Це заглушено на всякий случай, якщо я ще захочу пустити воду ще на одну клітку. І ось тут воно в мене йде, розходиться. Тут теж стоїть тройничок, і воно розходиться ось. Такі я труби купив. І там в мене далі стоять оце так ніпельні поїлки. Ось так воно, зараз покажу, все йде ось так донизу, донизу, донизу. Донизу і так, тут в мене стоять ніпельні поїлки. Далі йде у нас труба. Іде, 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 іде. І доходить у нас от сюди. Тут ось у нас стоїть опять переходничок. І тут вже у нас ідуть бокові поїлочки. Ось о, раз, ось так. Бачите, тут стоїть опять переходничок. Заходив в поїлочку. І ось так воно йде донизу. Зараз я вам трошечки про бокові поїлочки розповім. Зараз ось, наприклад, ось у мене ж переходничок тут. І ось у мене ще кліточка йде. І ось воно виходить. Ось такі тройнички. Тройничок оцей, виходить, який у нас ось заходив в кліточку. Вони продаються разом з отакими ось боковими поїлочками. Ось бачите, які в мене агресивні техасці. Такі хорошенькі, хорошенькі, хорошенькі. Вони продаються в комплекті з оцими поїлочками. І ось от отак заходить. Іде раз поїлочка. Далі відси йде переходничок, іде, іде, іде. І стоїть ось слідуючий переходничок. І він так само ось йде раз. Потім опять переходничок іде на поїлочку і виходить на слідущу. І так ось донизу.
Так що, дорогі друзі, така ситуація. Підписуйтеся на канал, слідкуйте, буду знімати відео, буду дуже багато вам чого цікавого розказувати. І десь в найближчий час я вже дороблю документи на наш хутір і займуся вже роботою ну, на хуторі. І ось це все хазяйство буду перевозити туди. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, слідкуйте, ставте лайк, пишіть коментарі. До побачення!